Всім привіт! З вами Мар'яна, ви на каналі Хитрі Хрестики. Трохи я, любі мої, засмучена, прям плакать хочеться. Я вам відзнімала всі десять днів марафону кожного дня, щоб ви бачили, як це все відбувається, як е, проходить процес зростання дракона. Тим паче це не по двісті п'ятдесят хрестиків, це по тисячу хрестиків, по п'ятсот, і в деякі, в деяких днях тисяча двісті п'ятдесят. І все накрилось мідним тазом, глюканула карточка, і все стерлося. І ось пишу вам одне відео за всі десять днів, скільки вийшло, як просунувся дракон. Дракон цей від фірми чи компанії Хаєт, вже без різниці. Та, та я просто я дуже засмучена, що навіть настрою немає. Схема від Хаєт, шию на вісімнадцятій аїді в дві нитки ді ем сі. До цього в залишку було сорок шість тисяч вісімсот вісімдесят три хрестика. На сьогоднішній день вишито шістдесят сім відсотків, шістдесят сім цілих сімдесят два відсотки. І залишилось сорок дві тисячі, сорок дві тисячі сто дев'яносто чотири хрестика. І я сподіваюся, що з вашою підтримкою, з вашими теплими словами, я за, уже за дев'яносто днів, яких залишилось, закінчу, дойду до, до фінішу. Для мене це важливо. Важлива ваша підтримка, важливі теплі слова. Дякую вам за лайки, за коментарі, за підписку. Для мене це зараз вкрай важливо. Ну і е, завтрашнього дня буду вишивати вже ось живіт, закінчу, ну, стегно це, закінчу всі ці одинаки. І піду вишивати живіт. Тут, як бачите, рука. Е, ось це саме це ручка керма мотоцикла. Це рука якраз дракона. Ось, ось вона йде ось і ось зверху. Це частина грудної клітини, а це живіт. От я оцю частину хочу вишити, догнати до спини, а потім уже отсюди йти от сюди в сторону, в бок, в бок. Буду чередувати одинаки, великий масив, одинаки, великий масив. Бачите, якось тут розкидані, ось, ось ця частина, як розкидані хрестики. Це його, не знаю, як роги, не роги, ну, грива. Поки що грива, а там як вималюється, бо я вже не пам'ятаю, що там має бути, нібито роги. Ось такий красень. Получається, чуть не чихнула, правду сказала, або хтось з вас правду сказав.
О, я з вами прощаюся на десять днів. Через десять днів я з вами побачуся. Я сподіваюся, що більше таких глюків не буде. І відео вийде вже не в три хвилини, а в хвилин десять, щоб ви бачили, як про, іде, проходить процес кожного дня. Бо я вам обіцяла, що буду знімати кожні десять днів, викладувати вам звіт по драконові. І кожен день в цей звіт буде входити. За ці десять днів я не вишивала тільки субота-неділя. Ні, неділю вишивала, я не вишивала в суботу. В неділю я вишивала аж тільки вечором, і то там триста хрестиків. А не вишивала вівторок, бо дуже захворіли. От. А так всі дні я вишивала дракона. Кожного дня я брала його в роботу, щоб вийти на оці чотири тисячі шістсот вісім, ну хай буде чотири тисячі сімсот, так буде простіше. <coughs> Вибачте, досі ще кашлю. Все, друзі, вам до побачення, вам великий уклін. Дякую вам за лайки, вподобайки, коментарі, підписки, знову повторюся. Я завжди рада вас бачити на своєму каналі. Вам мирного неба, гарного настрою, швидкої голочки і рівних хрестиків. Все буде Україна. До зустрічі через десять днів з драконом.